Ми в одній із попередніх розмов говорили про те, що юридична особа приватного права, юридична особа публічного права мають принципові відмінності між собою. Так от давайте трошечки поговоримо про юридичну особу публічного права, зокрема про територіальну громаду. Оскільки багато йде розмов про те, що в Україні система неправильна, тому що юридичною особою публічного права є не територіальна громада, а представницький орган, тобто місцева рада. Якщо ми подивимося на правові системи України і європейських країн, ми можемо побачити певну відмінність. Відмінність в тому, що українська правова система базувалася на радянській правовій системі, і там саме представницький орган місцевого самоврядування, місцева рада, отримує максимальні повноваження щодо врегулювання всіх питань місцевого життя, і вона здійснює повноваження щодо розподілу майна. Знову ж таки, прихильники ідеї, що територіальна громада має сама розпоряджатися майном, і саме тому всі рішення місцевих рад є незаконними, трішечки блефують, навіть посилаючись на європейський досвід. Тому що коли ми подивимося будь-яку європейську країну, де є розвинуте місцеве самоврядування, ми побачимо, що незважаючи на те, що юридичною особою публічного права є власне громада, комуна, гміна, незалежно як вона називається, але від імені цієї громади, комуни, гміни діє представницький орган місцевого самоврядування. Саме він наділяється компетенцією приймати певні рішення в межах компетенції всієї громади. Чи є тут принципова відмінність від української правової системи? Ну, дуже невелика. Справа в тому, що українська конституція говорить про те, що місцева рада формується через вибори, і через вибори обирається голова громади, обираються депутати ради, і саме таким чином відбувається формування органів територіальної громади. Знову ж таки, Конституція України говорить, що от громада здійснює місцеве самоврядування, здійснюється територіальною громадою у порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи. Тобто ми отримуємо класичну європейську схему. Оце громада, Яка на виборах формує органи місцевого самоврядування і яка може приймати рішення самостійно, але в межах закону. Тому не може бути законним жодне рішення, яке умовно буде організоване референдумом, якщо закон це не передбачає. І те, що відбулося сьогодні в нас на Донбасі, проведення референдуму поза законом, не створило законних, легітимних органів влади в цих територіях. Тому ж світ не визнає того, що сформувалося незаконно. Тому дії, рішення сьогодні тих, хто створює в лапках територіальні громади, які нібито, знову ж таки в лапках, отримують право на розпорядження землею, майном поза межами закону, є незаконним. І це треба розуміти всім. Тому що правова система України і будь-якої континентальної країни Європи побудована таким чином, що єдиним сувереном є народ. Народ обирає парламент, парламент приймає закони, в тому числі закони, які регулюють організації влади на різних рівнях адміністративно-територіального устрою. І в межах повноважень, визначеним законом, діє і громада, діє орган місцевого самоврядування і проводяться місцеві референдуми. Саме таким чином організована система влади в Україні. І саме так треба розуміти українську Конституцію.